Цікаві речі можна побачити не тільки в програмі «Гроші», а й тут, на сайті Інтерполу. Я руку даю на відсіч, ви знаєте цю людину. Дмитро Ярош знаходиться в міжнародному розшуку. Підозрюваного Яроша розшукують судові органи Росії за підбурювання до терористичної та екстремістської діяльності. А зараз уявіть, Яроша шукають, а Януковича вже через тиждень можуть зняти з міжнародного розшуку. Хоча у Генпрокуратурі України запевняють, знайшли докази причетності Януковича до розкрадання коштів Укртелекому. Але ж ви знаєте, довіряти нинішній прокуратурі – це себе не поважати. Тому ми провели власне розслідування цієї справи. І дивіться, що ми знайшли.
Віктор Янукович.
Янукович повертається. Такі новини невдовзі стануть реальністю, якщо правоохоронці нарешті не доведуть до суду хоча б один злочин колишнього президента.
Допиту проведено не було, застосування відеоконференції не було, розшуку не було. Те, що не говориться з екранів Т В нашими процесуальними опонентами. Справа по Майдану щодо Віктора Януковича розслідуванням зупинено.
Він захисник Януковича, і як би дивно не було це чути від адвоката диявола, так вже прозвали Віталія Сердюка, він вимагає від силовиків перейти вже від гучних слів до карних справ, яких, попри усі закиди, насправді небагато.
Жодних інших підозр по інших справах, як то Межигір'я, Сухолуччя, справа щодо створення злочинної організації, справа щодо законів шістнадцятого січня, ані захист, ані Янукович не отримував. Янукович та захист по даній справі отримав лише дві підозри. І отримав їх лише у липні дві тисячі п'ятнадцятого року. Це підозра по справі Майдану і це підозра по справі Укртелекому.
Не за розстріли на Майдані, а за крадіжки із колись державного гіганту Укртелекому двохсот мільйонів гривень Януковича оголосили в міжнародний розшук. Але сьогодні його прізвища не знайти на сайті Інтерполу. Як таке могло статися?
Адвокаты Януковича подали апелляцию на то, что Янукович подан в розыск Генеральной прокуратуры Украины. И э, на этом основании Интерпол приостановил розыск Януковича. Что это означает? Это означает, что дальше суд города Лиона заслушает сторону Генеральной прокуратуры Украины, сторону адвокатов Януковича, примет решение, обоснованно ли государство Украина требует розыска международного преступника Януковича.
Вже за кілька тижнів Інтерпол визначиться, шукати Януковича за махінацію в Укртелекомі чи ні.
Прогноз Геращенка позитивний за однієї умови.
Очень важно, чтобы э, позиция Генеральной прокуратуры была подкреплена фактами, документами, и в таком случае у французского суда не оставится другого вывода, как продолжить розыск Януковича.
Ге Пе У письмово запевнила Гроші, що буде старатися. Втім, великі сумніви у здібностях прокурорів має колишній керівник бюро Інтерполу в Україні Кирило Куліков. Доказів вини Януковича слідству відверто бракує.
І я на відсотків сімдесят впевнений, комісія прийме негативне рішення щодо міжнародного розшуку Януковича.
Справу двохсот мільйонів з Укртелекому експерт вважає далеко не найбільш очевидним злочином людини, за якою з бюджету крали мільярдами.
До Януковича звернувся Дзекон, який був тоді головою Укртелеком. Того часу Укртелеком, як я пам'ятаю, було вже приватизовано. Да? Ну, вдаючись яким чином, і тобто на приватну структуру потрібно було кошти для створення захищеної державної лінії, яка буде для державного спецзв'язку. Янукович на листа Дзекона наклав свою резолюцію, мов на Азарова, розглянути це питання і підтримати.
Оборудку провернули у дві тисячі дванадцятому. За рік після загадкової приватизації Укртелекому Янукович доручає підлеглим профінансувати з бюджету створення на базі Укртелекому лінії спеціального зв'язку. Ось президентські підписи. Насправді ж нові власники компанії мали зробити це власним коштом, а не за гроші платників податків. Проте регіонали, звісно, виконали забаганку свого баті.
Тобто отак вони гвалтували цей бюджетний комітет як тільки могли.
Грубейшее нарушение условий приватизации, которые тогда были прописаны. Почему до сих пор и прокуратура, зная нарушение этих условий, не подает э, в суд иск и не возвращает объект в собственность, для меня полная загадка.
В Укртелекомі, яким нині володіє олігарх Ахметов, усі звинувачення називають безпідставними і переконують, грошей з бюджету не бачили. Урядову спецлінію збудували самотужки.
Ми знаємо точно, що Укртелеком свої зобов'язання стосовно будівництва телекомунікаційної мережі спеціального призначення виконав. Це підтверджено і відповідними актами, і тим, що мережа експлуатується наразі в тестовому режимі і буде передана наприкінці року державі. По-друге, ми не маємо жодного відношення до цих двохсот двадцяти мільйонів бюджетних коштів.
На переконання експертів і депутатів, історію Укртелекому мають розслідувати у значно ширшому форматі, адже перспективи посадити біглого президента лише за справу спецліній вельми туманні.
Це є фундамент для іншої карної справи, а не такої.
Куди важливіше для держави розібратися не з двома стами мільйонами, а й з грандіозною оборудкою на десять мільярдів, каже екс-голова фонду держмайна. Мова про саму скандальну приватизацію Укртелекому.
По продаже этого объекта остается больше вопросов, чем ответов, потому что уголовные дела на Януковича, Колобова, они вообще ни о чем ни, ни, ни о чем не говорят, никаких ответов не дают.
Кто реальный собственник, какие деньги вносились за этот объект. Вот на эти вопросы, я думаю, что общественность должна знать ответ.
Укртелеком був монополістом на ринку стаціонарного зв'язку і залишається його лідером. Унікальна технічна база і нерухоме майно по всій країні. Мільйони абонентів, мільярди прибутків. Це стратегічне підприємство намагались продати із початку двохтисячних. Найліпша нагода, кажуть наші експерти, була дві тисячі восьмого. Тоді легальні покупці, всесвітньо відомі компанії стояли у черзі і ладні були віддати за українську монополію до двадцяти мільярдів гривень. Проте через внутрішні чвари тодішньої влади усі вигідні пропозиції змарнували. А продали телефонного монополіста вже за Януковича у дві тисячі одинадцятому. Всього за десять із половиною мільярдів гривень. Конкурсу не було. Серйозних гравців ринку телекомунікацій, таких як Deutsche Telekom, до участі банально не допустили. Претендент був лише один – невідоме товариство ЄСУ, що належало австрійській компанії «Епік» і далі офшорам із Кіпру.
Покупатель был такой настолько фиктивный, что сложно было бы говорить о каком-то промышленном инвесторе.
Розібратися у корупції людей Януковича сьогодні разом із колегами намагається депутат, член постійної комісії Верховної Ради з питань приватизації Ігор Лапін.
Було проплачено п'ятдесят відсотків суми, інших п'ятдесят відсотків було взято в державних же банках, фінустановах як кредит.
Виявляється, з обіцяних десяти мільярдів гривень держава отримала лише п'ять. Інші п'ять мільярдів фірма ЄСУ взяла в борг у держави, щоб розрахуватися із державою її ж грішми.
Дійсно, є певні зобов'язання, да, які, скажімо, кредитні зобов'язання, і Укртелеком, і його акціонер ТОВ ЄСУ, яке входить до групи С К М, вони сумлінно виконують ці зобов'язання. Тобто ми є справним платником за цими кредитними зобов'язаннями, і ми сплачуємо у відповідні терміни.
За даними програми «Гроші», спецкомісія Верховної Ради з питань приватизації найближчими днями офіційно звернеться до Генеральної прокуратури, Фонду держмайна, Мінфіну та Нацбанку із вимогою провести повний аудит діяльності Укртелекому. Підозр багато.
Укртелеком на сьогоднішній день проводить реалізацію своїх об'єктів, які фактична вартість яких набагато вища, ніж вартість того пакета, який був придбаний. Під видом реорганізації там і реформації самого підприємства дуже багато працівників було звільнено.
Втім, першочергова вимога – ревізія приватизації. Пропозиція цілком конкретна – нарешті розібратися, хто насправді і за які гроші отримав у власність держкомпанію.
Якщо є ознаки криміналу і є поняття вкрав, значить конфіскувати в дохід держави. Якщо не вкрав, але були недоплачені кошти, зобов'язати доплатити кошти.
Якщо слідство таки підтвердить кримінал і порушення умов приватизації, винні у цьому ділки мають повернути державі компанію.
За сколько было продано, какие деньги пошли на покупку и тому подобное. Там масса вопросов. Ясно, что австрийская структура не платила деньги, у них их, их не было. Она эти деньги где-то была, брала в долг или через нее проводили. Эти все проводки по платежкам, которые получал фонд госимущества в оплату за объекты, можно легко определить.
Чому ж замість повертати державі десять мільярдів правоохоронці мляво займаються одним лише епізодом про двісті мільйонів?
Для чого багато людей віддали своє життя за цю країну? Це було зроблено для того, щоб ніхто, хто крав, вбивав, відмивав кошти, не втік від правосуддя. Але зараз це відбувається. Чому це відбувається?
Невже, гальмуючи справу Укртелекому, хтось рятує не стільки Януковича, скільки його поплічників, що лишились в Україні і можуть бути причетними до крадіжки сторіччя? Чому по цих людях немає карних справ і чому їх не оголошували в розшук, як Януковича?
У мене є одне враження, що Янукович не потрібен тут. Якщо Янукович почне давати свідчення, дуже багато тих, хто сьогодні у владі, почують своє прізвище.
Отже, настає час дізнатись, Янукович вкрав чи хтось із тих, кому і досі спокійно в Україні.